У Луцьку у зв'язку із відключенням електроенергії зміни у графіках та маршрутах тролейбусів. Про це інформують у Луцькій міській раді. Зокрема, повідомляють, що завтра до дев'ятої години ранку перевезення пасажирів здійснюватиме тридцять один тролейбус за звичними маршрутами. Однак після дев'ятої години ранку відбудуться зміни у зв'язку із відключенням електроенергії. Перевезення пасажирів із дев'ятої і до чотирнадцятої години буде здійснюватися двадцятьма тролейбусами. У цей період за іншими маршрутами будуть рухатися тролейбуси номери один, два, три, п'ять і дванадцять. Деталі, як саме, дивіться на сайті Луцької міської ради. Рух тролейбусів номери чотири і чотири А відбуватиметься без змін, а тролейбуси номер п'ятнадцять і п'ятнадцять А із дев'ятої години і до чотирнадцятої на маршрути не виходитимуть. Після чотирнадцятої години перевезення на цих маршрутах відновлять.